Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Чому ми всі проповідники так багато говоримо про Ісуса Христа? Ми не випадково це робимо, тому що все залежить від Нього. Це не просто апостольські слова. Я думаю, у своєму власному житті ми не один раз переконувалися, що все залежить від Ісуса Христа. Йому Отець дав владу абсолютно у всьому. Чи ти вийдеш добре заміж і будеш задоволена життям, залежить від Ісуса. Чи ти будеш плакати, теж залежить від Ісуса. Чи ти від слідуючої епідемії помреш, чи ще будеш жити, залежить тільки від Нього. Чи буде хліб у тебе на столі у твоїх дітей, залежить тільки від Нього. Чи ти дійдеш дорогу віри до кінця, чи впадеш на півдороги, теж залежить від Нього. Чи ти почуєш зараз те, що Він хоче говорити, теж залежить від Нього. І чи я зможу сказати те, що я хочу сказати, теж залежить від Нього. Я пам'ятаю одне зібрання, в яке я приїхав. Вони почули, що я приїду. Я побачив, як перед моєю проповіддю на пісні всі побігли в туалет. Це означало, що вони не хочуть пропустити щось із того, що я буду говорити. Я це бачив. Брат добре сказав. Вони прийшли на мене. Я мав дуже гіркий досвід, гірку практику, якої в мене ніколи не було в житті. І я коли став за мікрофон, все те, що я хотів сказати, воно втекло. І я злякався. В мене завжди є на всякий випадок запасні варіанти. І знаєте, коли проповідуєш 20 з лишнім років, ну ти вже можеш викрутитися, ну, на любу тему щось сказати. Тим більше, коли я проповідую раз в тиждень на протязі 20 років, ну не заженеш так людину скоро в угол. Но я став за мікрофон, і я не міг сказати жодного слова. Я сказав: брати і сестри, вибачте мене, я не можу нічого сказати. Я пішов і сів. Опозорився не тільки я, а опозорились всі ті, що надіялись на мене. В глибині душі я був радий, що так сталося, тому що слави своєї не дам нікому, сказав Господь. Він не хоче, щоб між тобою і між Богом стояла людина, а не Божий Син Ісус Христос. Я в Ісуса вірив завжди, але я не розумів цю велику роль, яку Ісус має в житті кожної людини. Навіть коли я став віруючий, прийшовши з православ'я, де я також вірив в Ісуса, народившись тут на Львівщині, в побожній сім'ї, в якій мене мама вчила вірити Ісусу Христу. Коли я став віруючий, був такий момент мого життя, що я вірив, що спасіння моє залежить від того, наскільки я буду старатись виконувати волю Божу.
Наскільки я буду старатися. Я надто багато надії поклав на своє старання, як Петро казав, всі відречуться, тільки не я, бо я тебе надто люблю. Так думав і я. І Господь приподніс мені урок. Був день в моєму житті, коли Ісус став не запасним варіантом, да, як кажуть свідки Єгови, да, ми в Ісуса теж віримо, але Він не є великий, там велика людина, яка колись була на землі. Я не так вірив, як вони, трошки краще, але все-таки я більше уваги своєї покладав на вчення, яке я сповідую, ніж на кров Ісуса Христа. І Бог допустив одного разу, коли мій брат одержимий, бо сусідка його попросила, тільки покаявся. І, до речі, це теж практика, де коли люди беруться за ті речі, на які їх Бог не ставив, і вона його покликала і каже: Степан, помолися за мене, каже, бо мене вічно якийсь голос кличе в ліс, і я за тим голосом бігаю. Помолись за мене, я чула, що ти став віруючий. Він коли за неї помолився, то став такий самий. Демон у нього війшов. Коли я побачив, що це сталося з моїм братом, я став за нього дуже молитися і поститися. І як став я там біса пробувати з нього виганяти, диявол так за мене взявся, що брати розказували, що там страх через ігри. Я доросла людина, я на той час був руководящий в собранні, ще не пастор, але вже вів зібрання. І я боявся, як кажуть, своєї тіні. Я в другу кімнату боявся в темну вийти. Я боявся руку засунути в темну кімнату і включити світло. Боявся, я доросла людина, я вроді не рахував в житті, що я такий боягуз, що сам себе боюся. Я ставав на коліна молитися, і я чую, диявол стоїть за спиною. Я ніколи цього не знав в житті, брати і сестри. Я хочу сказати во ім'я Ісуса Христа, відійди, сатана, як мене брати вчили, а мій язик задеревенів, і я не можу слова сказати. І я не знав, що таке може бути з людиною, яка вірить в Ісуса Христа. Ви знаєте, в цю хвилину, коли мій язик задеревенів, і все, що я міг, я міг плакати. І я так плакав, що моя оці дошки, на яких я стояв на колінах, вони були мокрі. Тоді, в цей день, я зрозумів, що моя теологія, те, що я Біблію зазубрив на пам'ять, і знаю, де що написано, воно мені зараз тут абсолютно не допомагає, абсолютно. Те, що я там щось виконую, що я там продав холодильник і телевізор роздав бідним, воно мене тут не може витягнути з тої ситуації. Ви знаєте, мене до того вчили, отець більше за сина, все треба до отця, до Ісуса молитися не можна, бо то гріх, де таке написано. Знаєте, оця біда, як мене притиснула. Знаєте, я перший раз в житті закричав до Ісуса: Ісус, якщо ти мене з цього витягнеш, то я з цього вийду, якщо ні, то мені кінець.
Бог послав мене в одного зібрання, і Дух Святий підняв одну людину і сказав: сину мій, ти взявся не за свою справу, я тебе на це не посилав. Не треба братись не за свою справу. І було повеління до церкви: народ мій, помолись за цю душу, і я звільню його від страха. Ви знаєте, як прийшло, так пішло. Слава Ісусу Христу! Но я собі, як то кажуть, зарубав на носі дуже важливий момент. Не від братів, не з проповіді пасторської. Як то кажуть, на своїй шкірі, я це зрозумів, і зарубав собі на носі раз і назавжди. Ти можеш і сповідувати дуже правильне вчення. Воно може бути бездоганне. Ти можеш роздати все бідним. Ти можеш бути дуже чемний, дуже вихований, дуже такий файний. Но без Ісуса ти нічого не доб'єшся. Ти надто слабий. В тебе нічого не вийде. Ти будеш падати і розчаровуватися сам в собі, поки ти не зрозумієш, що якщо Ісус хоче, щоб ти був спасенний, то ти будеш спасений. Якщо Ісус цього не захоче, продай все, що маєш, віддай тіло своє на всепалення, а спасенним не будеш, тому що помилування залежить не від того, хто біжить, а від Бога, який милує в Ісусі Христі. Алілуя. Тому якщо хтось випадково, я в це не вірю, але якщо випадково хтось пробує спастися своєю добротою, ти прийдеш до повного фіаско, розчаруєшся сам в собі настільки, що не захочеш піти в зібрання. І коли ти впадеш до повного відчаю, Бог деколи доводить до повного тупіка, щоб вибити з тебе раз і назавжди оцю впевненість, що ти щось можеш і ти щось вмієш. Ти нічого не можеш і нічого не вмієш, якщо Він тебе не благословить. Твоя сила – Ісус Христос. З цією силою іди на любого ворога, переможеш. Сам собою ти не здивуєш нікого. Я все кажу, іди скажи дияволу: диявол, я 40 літ пастор церкви, а ну втікай. Сміятися з тебе буде. Скажи йому, я єпископ по всій Україні. Диявол, втікай, сміятися буде. Він не боїться того, які в тебе погони. Він боїться крові Христової, більше нічого. Твоя і моя сила – кров Ісуса Христа. Лікарство сильне на всі віки і на всі часи для всіх людей. Оце є велика сила Божа. Благословений наш Бог, який Він дав нам це зрозуміти. Я цьому дуже тішуся. Я цьому дуже тішуся, тому що сила в Ісусі Христі. Хочу сказати, уже коли тут сидів, прийшло мені це на серце, а потім брат Юра почав говорити. Оця проповідь, що говорив брат Юра, брати і сестри, вона мені, як пастору, ой, як зрозуміла.
Ой, як розумію вашого пастора, це біль мого серця. 20 років, що я пастор церкви, це сама більша проблема моя, яку я маю в церкві, з якою я стикаюся на протязі 2 десятків років. Коли я покаявся, Бог відкрив мені за Святого Духа. Бог відкрив мені, що треба молитися на язиках, Бог хрестив мене Духом Святим. Одного прекрасного дня я так собі подумав, одна жінка почала на язиках сліпа так кричати: мене Бог ісцеляє, мене Бог ісцеляє. І на язиках кричить, кричить так голосно. І там один брат наш запросив колегу з інституту, а він злякався, шапку в руки і втік. А той його доганяє і каже, куди ти втік? Та зараз буде проповідь така гарна. Він каже, та я що, дурний чи що, щоб я отут сидів, та дивися, що вона виробляє. І ви знаєте, я собі таку думку допустив, думаю, а насправді нащо ті мови? От якщо нема вияснення мов, ну нащо ті мови? Вони тільки з толку людину збивають. Ну, понятно, пророчество, ну, оздоровлення, ну, вигнання демонів. А мова нащо? Ну нащо, Боже, ти дав ті мови? Я ліг спати з цими роздумами, і приснився мені сон. Но від Бога. Я на великому полі з дияконом церкви пасу корови. І він мені каже, брат Іван, давай будемо молитися. Кажу, давай будемо молитися. Ми почали молитися на зрозумілій нашій мові. А потім, коли молитва стала така горячіша, мої руки почали підніматися догори, і ми перейшли на молитву на мовах. І коли ми перейшли на молитву на мовах, раптом переді мною виріс здоровенний чорний чоловік, метра 4 ростом. Я такого здорового не бачив в житті. Здоровий такий, як налитий, крупний такий. А саме більше, що я запам'ятав в ньому, це його очі. Я таких злих очей не бачив ніколи в житті. Злющі, жорстокі очі. І Бог дає розуміти в сні, що це диявол. І коли я почав молитись на мовах, він мене як за рота схопив і не дає, щоб я молився на язиках. Я знаю, що треба сказати в ім'я Ісуса Христа відійди, сатана. Ну він мене держить, він не дає мені, щоб я це сказав. Я тільки пробурмотів, в ім'я Ісуса Христа відійди, сатана. І він зник. Я мокрий такий в поту встав, сам жив тоді. І я став розмишляти над тим сном, чого це так диявол не хоче, щоб людина говорила на мовах. Ви знаєте, ми, можливо, в духовному не все розуміємо, я перший, но Бог дав Святого Духа церкві. Це, що говорив брат Юра, це дуже серйозна проблема. Я з цією проблемою стикаюся дуже багато разів. Помирає жінка від рака, 4-та стадія. Попросили, щоб піти за неї помолитися. Взяв я одну сестру, яка ніби має видіння, пророче слово, і молимося. І вона каже, Бог мені, брате, відкриває, що вона впала в блуд, за це Бог її поразив раком. Добре, я сестру відправив на вулицю, кажу тій жіночці, жіночко, я не приїхав сюди ковирятися в вашому житті. Мені нема такого інтересу, що ви там робили, що ви не робили. Це ваша справа, но ви помираєте. Ви помираєте. Дух Святий відкрив, Що ви зробили блуд, що ви зрадили тайну своєму чоловікові, через це допущений рак. Вона розплакалася і каже, я вам клянуся Господом, це була православна жінка, що я ніколи не зраджувала свого чоловіка. А чому Бог допустив рака, я не знаю. Тепер моя позиція, я сказав, Дух Святий відкрив. Людина мене іменем Господа Бога запевняє, що ніякий це не Дух Святий, тому що вона цього ніколи не робила. Один брат збирається їхати в Америку, і сестра встає в зібранні і каже, мені Бог відкрив, що тебе першого разу не пустять, а другий раз тебе пустять. Дійсно, перший раз візу не відкрили, і другий раз теж. Я кажу, сестричко, а от якщо би ця справа касалася не візи в Америку, а якщо би ця справа касалася робити операцію чи ні, і було би сказано через тебе йди на операцію, а її би зарізали цю людину, хто би відповідав за її життя? Це ж не просто сказати, що ти хочеш, що перше прийшло на голову. Ви знаєте, ми, пасторі, з цим стикаємося і ми несемо відповідальність за це, пустимо ми це в церкву чи ні. Я не один раз бачив, брат матеріально в важкому стані. Дав я йому як пастир матеріальну підтримку. На перше ж зібрання откровення на мене. Брате, бачу тебе весь в білому. Ну, тільки крил не бачив, все решту, ну, просто на висоті. Приходить момент в його життя, і я йому не даю вже гроші, бо бачу, що людина надто привикла. Опять откровення. За 24 години откровення міняється на 360 градусів. Бачу тебе, брате, ну, вже не такого білого. Ну, зовсім чорного боїться сказати, ну, щось таке. Сірий незначительний. І я собі думаю, Господи, ну невже я так за 24 години із такого білого став такий сірий? Який був вчора, такий і сьогодні, або білий, або сірий, або чорний. Ти оприділися і кажи мені толком. Як я чорний, то чорний, як білий, то білий, як сірий, то сірий. Що ти мені кольора міняєш кожний день? Я є такий, як є. Я з тим дуже зовсім недавно, цю проповідь, що брат говорив, я говорив в себе на минулому тижні, серед тижня. Дзвонить мені одна сестричка з Бережан, з районного центру, плаче гіркими сльозами. Диявол мучає її дуже страшно. І каже, а особливо мені стало гірше після того, як до мене приїхав один пастор, ну, який молиться на мовах, і ще з одним братом, і помолилися за мене, і мені стало ще гірше. Дзвонить мені в цей же день ще одна жіночка, в неї дочка хотіла вийти заміж, щось там тітки не дали вийти заміж, вона їх возненавиділа, сказала, я їх ніколи не прощу за це. І так, як вона сказала, ніколи не прощу, диявол почав її терзати. Тому що непрощення – це дуже велика причина, по якій диявол приходив в життя. Не хочеш простити, будеш мати проблему з дияволом капітальну. Я вам це говорю на основанні Євангелії Христової. Так от вона рішила не простити. Диявол її мучить багато років.
Згодився там один брат їхати, молитися, демона гнати. Приходить і каже, було у мене таке, там подзвонив до сестри якоїсь, було таке откровення, що а ця бідна мама плаче руками, було у мене таке откровення, що вона зробила аборт, через це диявол має до неї доступ. І я тої мами питаюся, вона така християнка, м'яка, бо друга би сказала не злим тихим словом, вона каже, в моєї дочки ніколи нікого не було. Вона взагалі замуж не виходила, ніколи нікого не мала, а він каже, що зроблений аборт. І ви знаєте, таких речей є дуже багато. І вони можуть покалічити людське життя. Брати і сестри, ну що хочу сказати? Це тільки одна сторона медалі. Коли я приїхав в Америку і побував у деяких величезних церквах, по декілька тисяч чоловік, в п'ятидесятницьких церквах з Волині, з Ровенщини, з Житомирщини, з Львівщини. Знаєте, коли вони запрошують на чай, вони всі мені кажуть: брат Іван, ми з таким болем згадуємо за ті церкви, де ми колись були. Я кажу, чому? У вас же тут джіпи такі круті, їздите там по Майамі відпочиваєте, що вам тут бракує? Вони кажуть, ми тоскуємо за тими зібраннями, які колись були, бо там був Дух Святий. А тут, каже, Духа Святого нема. Хори величезні, по пару сотень людей. Духа Святого нема. Ви знаєте, брати, скільки би ми не говорили про ті небезпеки, які зв'язані з духовним, ви знаєте, я очередний раз приходжу до того. Є така притча, у якій Христос сказав, вириваючи пшеницю, кукіль, щоб не пошкодити й пшеницю. Ви знаєте, це да і амінь. Я сам по собі знаю, бо несу це служіння багато років. Починаєш молитися за духовне. Молимося, постимося, молимося, постимося, появляється сестра, яка пророкує. Молимося, Боже, там Марію чи там Ганну, благослови. За рік часу Марія чує постійно, що вона сосуд, вона такий Божий помазаник. Вона настільки входить, от хто з вас має дари Божі, почуйте мене. Наскільки ця Марія входить в таке відчуття, що вона дуже така значима людина, що вона починає пастором керувати, починає пастору вказувати, що він має робити. А я кажу, а де ви таке в Біблії читали? В Біблії пастор відповідальний за вчення церкви, но не пророк, не Марія. Ви знаєте, є деякі такі домашні церкви, де нема братів, там ті Марії таку біду наробили в церквах, тому що вони, по суті, стали негласними пасторами церков. Пастор виходить за кафедру, але він там нічого не вирішує. Там все рішає Марія. Ви знаєте, Бог не дав так, щоб так було. Сосуди потрібні в церкві, но не Нафан керував Давидом, чи Нафан управляв Ізраїлем, чи Давид?
Нафан від Бога приносив слово, но відповідальність за діла країни була на Давидові. Ми мусимо це зрозуміти. Відповідальність лежить на пасторові, но не на пророках. А пророки допомагають пасторові. Кожний несе своє служіння. Я мав гіркий досвід, що я взявся не за свою справу. Дорогі мої сестри, брати, я бачив це, коли сестричка почала явно говорити не те, що треба. Я кажу: сестричко, пободрствуй, бо щось не то йде. Вона дверима так вдарила, що я думав, що вилетять у двірки із того приміщення, де ми збиралися. В люті, в гніві, в такій обіді. І я кажу так всім сосудам: а чого ти так обіжаєшся, коли тебе не приймають? Хто тобі сказав, що ти маєш обіжатися? Уявіть собі, от я проповідую, і хтось там піднімає руку і каже: я тебе, брат Іван, не приймаю. То твої проблеми. Ну і що, що ти не приймаєш? Я сказав слово, хоч слухай, хоч не слухай. Це твої проблеми. Точно так же сосуд. Тебе Бог поставив сосудом. Ти говориш слово від Господа, ти говориш слово Боже. Приймають тебе, не приймають. Що ти так сильно обіжаєшся? Я замітив таку річ, можливо, є серед вас сосуди, що коли людина чи проповідує, чи співає, чи пророкує, коли вона себе надто починає бачити в цьому служінні, приходить велика біда. І багато людей втратили своє помазання по тій причині, тому що Марія, пророкуючи 20 років, перестала думати, що це Христос робить, а не Марія. І Марія стала на першому місці, а Христос став ззаді. Тоді Бог починає допускати дуже великі проблеми у церквах. Тому, дорогі сосуди, якщо ви є, нехай вас Бог благословить, щоб ви це зрозуміли, що ви раби нічого не стоящі, як і ми. Бог казав Єзекілю, сину людський, іди і скажи, будуть слухати слово, не будуть, ти скажи. А там вони будуть розбиратися, приймати чи ні. Я не один раз бачив. Це така обіда. Це людина духовна, сосуд Божий. Щічки надула, така обіжена, що її просто не прийняла. Чого ти так обіжаєшся? Ти за Христа так обіжаєшся, що його не прийняли, чи тебе як особу не прийняли? Ти ж така лічність знаменита в церкві, ціла Марія, цілий Божий сосуд. І тут подумаєш, Божого сосуда не прийняли. Це біда. Коли Божий сосуд починає допускати до себе такі думки. Но разом з тим хочу сказати, я це проходжу по сьогоднішній день, коли приходять розчарування у пастора і приходять різні такі моменти, коли пастор бачить, що то явно не по писанню, знаєте, є така ймовірність, така небезпека, що коли пастор і брати втомилися від цієї постійної боротьби, від Бога, не від Бога, просто пастора приймають таке рішення, просто поставити цьому край, щоб цього не було. Знаєте, мені так здається, я так бачу свого служіння, якщо пастор церкви і церква розчарувалися в сосудах і відказалися від дарів Духа Святого, це дьявол буде рукоплескати, він буде тішитися.
Що церква відказалася від Святого Духа. Брати і сестри, це настояще горе, де церкви, спокусившись, розчарувавшись якимись допусками, де і диявол попробував, ти ніде так не розіб'єш віру Духу Святому, коли диявол людину, ще Бог не послав, людина побігла наперед, люди розбилися, розчарувалися, сказали, нащо нам цих дарів Духа Святого, без них краще, вон є хор, є проповіді, брати і сестри, ви би бачили, яке горе в тих церквах, які відказалися від Святого Духа. Ніколи церква не буде ходити в страху Божому, якщо там не буде працювати Дух Святий. Нема такого проповідника з підвішеним язиком, який би заставив людей боятися Бога. Ти будеш говорити, люди до твоїх проповідей звикнуть, як горох об стіну. Воно не буде робити жодної роботи. Тільки там, де працює Дух Святий, церква способна ходити у Божому страху. Мені приходилось бути в церквах, де вийшов старенький чоловік, братик, проповідувати. Річ його незначна, ледве говорить. Він тільки почав проповідувати. А в церкві плач, сокрушення серця. Люди плачуть, люди каються. Дух Святий пішов по рядах і робить роботу. Приходилось бути в других церквах. Брат з підвішеним язиком, має повно дипломів, що він там закінчив різні курси, і він все закінчив. Ну от помазання Бог не дає. І Дух Святий не діє. І навіть якщо ти дуже гарно проповідуєш, і дуже переконливо, і все по Писанню, все рівно не буде толку до тих пір, поки Дух Святий не почне робити роботу по рядах. Брати мої дорогі і сестри, як би ви не розчарувались, що би вам не прийшлося побачити, ніколи не відкажіться від Святого Духа і від Його праці в собранні. Тому що там, де є відказ, там просто пустота, роздягаються з кожним роком більше і більше. І все земне, все людське, нічого Божого, ніякої скромності, ніякої богобійності, ніякого благоговіння перед Богом. Чому? Тому що від церкви відступив Дух Святий. Дуже би не радив во ім'я Господа Ісуса Христа піти такою дорогою, ми якось прорвемося. Ми до нічого не прорвемося, тому що я завжди таке місце згадую, що коли Бог створив Адама, Він його створив досконалим. У ньому всі органи були досконалі, але вони не працювали. Отак і в церкві. Великий досконалий хор, який вміє співати на декілька голосів, хороші вишколені проповідники, велика церква, все є, тільки працюй. Но треба щось таке незначне, яке би заставило це працювати. Скажіть, органи тіла Адамового від чого запрацювали?
Написано, і вдихнув Бог в нього дух життя. Ожила печінка, ожило серце, ожили легені, ожило все тіло. Від чого? Від духа життя. Його не видно ж очима, но його видно в дії. Так буває деколи в церкві. Хор великий, гарно співає, серце не касається. Група співає дуже файно з точки зору музикального мистецтва, співають бездоганно, а воно не касається. А приходиш в другу церкву, а там вийшов дядько з села на баяні, щось таке грає, поки грає, три рази тональність попутав, а люди плачуть. Скажіть, чому? Тому що Дух Святий приправив. Сама така незначна проповідь, вона зробить велику роботу. Самий такий спів непрофесійний, плачуть люди в церкві. Чому? Тому що уста баяніста, проповідника в свої руки бере Дух Святий. Хай благословить вас Бог. Щоб Ісус Христос і Дух Святий, я називаю це два стовпи Церкви Христової, Ісус і Дух Святий, щоб вони завжди міцно тримали вашу церкву во ім'я Ісуса Христа.